Вітаю! Зараз я вам покажу мої топові приманки на літо. Все перевірено особисто, працює як і по щуці, окуню, судаку. Погнали! Перше у мене це tanta на офсетному гачку. Це прохідна ракета. Йде спокійно крізь траву, ніяких зачепів, окунь б'є жорстко, щука теж не минає. У спеку мій улюблений варіант для мікроджигу. Другий у мене це воблер Джокер е, від флагмана, суспендер. Кидаю на світанку або ввечері, коли щука пасивна. Коротка проводка, пауза, і вона взлітає. Ловить стабільно вже другий сезон. Третій. Це флагмановський Magnetic Crank. Це активна гра, шум і коливання. Працює на мілководі, перекатах під берегом. Ідеально, коли риба в темпі, особливо вранці. Четверте у мене це блісна azura Сафіна. Блісна для активного окуня. Дрібна щука теж бере. Працює, коли хочеш просто кинути і зловити. Беру з собою завжди. І п'ята у мене це колебалка azura Веста. Класична щуча колебалка. Дальній закид, рівна проводка і готово. Особливо хороша, коли вода чиста і щука полює з глибини. Ці приманки реально ловлять. Перевірено на водоймах України. А яка твоя улюблена на літо? Напиши в коментарях. Став лайк, якщо теж кайфуєш від спінінга.